Так, ось воно це варення, яке в мене получилося. Коротше, воно варилося у мультиварці 3 години. Його небагато там було, ну воно ось таке воно зварилося. Гарбуз і яблуко, то я й варила. Та тут пополам, мабуть, яблуко з гарбузом. Завдяки, навірно, благодаря отим яблукам, воно ще й смачне. Та ще можна його й смакувати. Навіть я буду їсти. Да, попробувала, хороша штука. Воно наче яблука, воно наче тушилося, тушилося. Але ж 3 часа. Тут водичка була, все воно випарувалося. І воно собі тушилось, тушилося, варилося, бо відкривала, дивилась, кипіло, кипіло, воно там потихеньку, потихеньку. Головне, воно нікуди не пригоріло. 3 часа пройшло. Ось таке воно. О. Повидло чудесне получилося. Красота. Смачного всім вам. Ще й погода сьогодні буде. Почало сонце крізь хмари пробиватися, а то ж його й видно не було. Все ожило. От які звуки навкруги. Життя триває. Чутно, чутно далеко, що тут люди є. Так і продовжуємо. Так, і знову побачила, в інтернеті написано, хтось дуже розумний зварив уже варення з гарбуза. От такими, сказали, кусочками нарізати. Да, хтось розумний зварив, а хтось ще розумніше <laughs> рішив повторити. Да, щас побачимо, як воно в мене завжди виходить. І яблучок, звісно, теж. Гарбуз називається буде з яблуками. Що гарбуз сочний такий, ось який він сочний. Он які в нього соки виділяються. Боже, оце гарбуз. Воно які. А яблука теж такі м'які, сочні, ріжеш і воно сік біжить. Я їх почистила, обрізала м'якоть і все. Щас сюди додаємо. Ну, не сюди, а он в чашу мультиварки. Зараз ми його додаємо. Будемо варити в мультиварці. О! Як поставив туди, і воно вариться, типа там. Щас ми це зробимо. Щас.
Ось стільки цукру набрала. І будемо посипати зверху цим цукром. Посипемо ще з цукром. О. Так, посипали. Ох, і гарбуз гарний. Ох, такий пахучий. Так гарно ріжеться. Та куди. Побачимо, що з нього вийде. І тепер сюди ще пів стаканчика водички полить. Не знаю, ну так було сказано. І щоб воно трохи постояло. Ну так ми й зробимо. Так, водички я полила. Тепер хай воно та з годинку постоїть. І поставимо йому до мультиварки. І хай стоїть. Ми тоді відкриємо, і все буде готове. Бери і смакуй. О, чудо нашої техніки. Так, ну ладно. Так, зараз ми он включимо на варення. Так. Раз, два, три, чотири. О, варення. Старт. Ну, і все. Будемо чекати. Потім подивлюся, що воно там. От так то. Час пішов. Да, пополам обрізаю такого, якщо вона така тверда, мабуть.
Ох і твердо.
Я б її не обрізала. А ну, що в неї всередині. Знаєш, а то завжди, як кавуна розрізають, та ждуть, а що ж усередині? Що ж усередині? Ну-ну-ну, ого. Ти хотів, щоб я різала. Її треба було розрубувати чимось. Та дід, давай, давай. Ну, ну, побачив, що всередині.
Золото,
Так, давай.
а не капуста.
Так. Ох, да, спресована.
Та тверда, як тобі лежать цілу зиму.
Ну, вона, мабуть, не сильно соковита, чи соковита яка.
Ох і соковита, один сок.
<laughs> Так, оті верхні листочки трошки убрать. І давай ми її.
Давай.
Да, бачиш, отам трошки зверху поубирай. Так. Можеш не піднімати, отут усе робити треба. Бо там не видно буде. Ну, то те пообрізаєш, коротше, і будемо шаткувати, так? Так, одна половинка готова. Я хочу цього. Ну, на 3-літрову банку, щоб зробити.
Так.
Багато не хочу, щоб вона не перекисала, коли треба, натерли, зробили.
Да. Свіженько з'їв та і все.
Да, да. Хай вона тиждень постоїть і хватить з неї. Я ти не хочу, щоб геть кисла була, не хочу. Трошки. Давай, зараз ми її на тертушку і в банку. Ти ж казав, що вмієш.
А чого ж не вмію? А що ж тут умієш?
Давай тоді. Ну, поможеш мені. Давай. Ось так, о. Давай я зараз моркву приготую. А ну давай. Та не стукай так сильно ж. О, хватить нам чи ні?
Хватить.
А ну, попробуй.
На що?
От такого помішати, чи хватить.
Хватить.
Донизу аж. Отак. Як ти думаєш, буде 3 літри тут?
Буде.
Буде? Ну я його не буду мішати. То знаєш, як сиплять сіль, я ж його не вгадаю на сіль, чи мені більше треба, чи мені менше. Накидаєш у банку його, трошки притрамбовуєш так. Ну, як? Не з усієї сили, як можна давити, а так, легенько притрамбував. І потім береш літр води теплої, розбавляєш там ложку солі. І цією водичкою заливаєш.
Мгм.
І то, що треба, поставив, і через 3 дні, 4 вже ти можеш смакувати цією капусточкою. Деякі люди роблять взагалі без солі, взагалі просто.
Та як це без солі? Без солі нельзя.
Ні, можна, вона тоді, це хто на дієті солі не употребляє.
Я ж не на дієті.
Ну да, ти. А роблять без солі, водичкою залили, і вона сама, вона буде тільки просто кисла.
Ага.
Кисленька без солі.
Ага.
Ну я зроблю так, щоб було солі нормально, столову ложку на літр води і залила стільки взяла капуста.
Да. А це качанчик.
Да, а то ти гризи качанчики. Так.
Коротше, тепер треба банку мені. Щас полізу по банку. На горище, да? Бо більше ж немає тут.
А що тут була ж наша десь?
Ні, не було там. Та подивлюся, як там мої помідори. Я ж там на горищі положила помідори зелені, а вони почали достигати там.
Де?
От мені таке нравиться. Щас піду подивлюся.
Де?
<laughs> Вилізла на горище таке я. На хату не вилізу, бо там високо і драбина стрьомна, а сюди я вилазю. Оце такі великі помідори положила. І які вони вже. О, так що я ще й з помідорами. Ну, цей червоніший, а виглядає. Да, вони якісь червоніші, а якісь розові виглядають. О, як гарно їм тут. Так, лежіть, лежіть. Оцього можна вже й забрати. Такий гарний ось помідорчик. Можна вже й за його заберу, він уже доспів. А ти хай полежать ще. Красота. А це не вспів дощ пройти, як почали в мене ж у дворі ось пеньочок такий, я його трохи обгородила. Да, кицька, ще й ти сюди вліз. Кури лазять, та ще й ти вліз. Оті грибочки, вишенки, чи як вони там називаються. Да, кицька, чорні такі, як і ти. Ну, вони зверху чорні, а знизу. Та їх уже воно слимаки їдять. Вони одну ніч за одну виросли, а ще одну, щоб переночувати, то, мабуть, і з'їдять. От такі грибочки. І кожен рік вони тут. Тільки осінь, тільки дощ пішов, так у мене і гриби. От так. Що ти, кицька, хочеш? Ах, кого полить, ти кажеш? А, слимаків засолить. Так одійди трошки, пожалуйста, кицька. Чого ти треся? Яка погода гарня. Осіння. Справжня осінь. Осінь. Красота.